Зо три десятки кримінальних проваджень та більше двох десятків підозрюваних. В центрі уваги слідчих знову Янукович та його команда. Генеральна прокуратура взялася активно розслідувати фінансові махінації та службові зловживання колишнього президента України, членів його уряду та родини. За словами очільника ГПУ Олега Махніцького, збитки, які завдала команда професіоналів Януковича держбюджету, обраховуються мільярдами. Не забули у ГПУ і про молодого бізнесмена, друга родини Януковичів Сергія Курченка. Його підозрюють у відмиванні державних коштів та інших фінансових махінаціях.
Зокрема, за фактами реалізації за комерційними цінами на автозаправочних станціях скрапленого газу, призначеного для потреб населення, збитки державі склали по цьому епізоду склали 4,5 мільярди гривень.
Слідчі вже оголосили Курченку про підозру у фінансових злочинах. В ГПУ обіцяють притягнути до відповідальності і поплічників молодого бізнесмена.